І ніби мала бути вона присвячена економічним питанням. І дуже важливо, тому що я хотів би від уряду почути конкретну відповідь, чому у нас таке колосальне падіння економіки в 2015 році. Я розумію 2014 рік, розумію, активна фаза війни, революція, зміна влади, але та катастрофа економічна, яка відбулася в 2015 році, фактично схлопування української економіки, яке відбувається досі і продовжується, ці питання залишилися абсолютно без відповіді. Більше того, ми не почули жодної стратегії. А що взагалі пропонує сьогодні уряд і правляча коаліція? Лише дві речі конкретні: все розпродати, все, що тільки можна, під час кризи, під час війни, коли нічого нічого не вартує. І друге, що нам пропонується, просто чекати наступний транш МВФ. Все, крапка. Ми так будемо жити скільки? Рік, два, 10, 20? Скільки взагалі ми коли-небудь плануємо вийти на якусь самодостатність? Уряд має хоча би план якийсь, щоб цього досягти? Чи цього навіть в принципі ніхто не хоче досягати? Про це навіть мова не йде. А треба розуміти, що ці кредити МВФ – це не благодійність, це не просто нам дають гроші, щоб ми протягнули. Це є борг, який збільшується, і на цьому заробляються теж гроші на нас, на наших майбутніх поколіннях в тому числі. І ця так звана економічна стратегія, яку ми почули від уряду, вона повністю суперечить історичному досвіду. Як виходили з абсолютних кризових ситуацій, теж в умовах дуже непростих, воєнних або післявоєнних, такі успішні країни, як Південна Корея, як той же Ізраїль, як Федеративна Республіка Німеччина, як Японія. Там була зовсім інша політика, там була політика, спрямована на якраз внутрішній ринок, на розвиток власної промисловості, на те, щоб робити себе самодостатніми, а не тільки жити на кредити, збільшувати державний борг і взагалі не думати ні про яку економічну стратегію, і під час війни все розпродати за безцінь, щоб взагалі продовжити цей маразм, який був в 90-х роках, через яких у нас олігархія виникла, сама неефективна, сама несправедлива економіка в Європі, а продовжувати це далі, деградувати її остаточно. Наші конкретні пропозиції. У нас є законопроект про ліквідацію приватних монополій. Це сьогодні головна проблема – приватні монополії, які не дають розвиватися бізнесу, які все тримають в одних руках і знищують нашу економіку. Це наша перша пропозиція. Наша друга пропозиція – прогресивна шкала оподаткування, як в усій Європі. Малий бізнес – малі податки, великий бізнес – великі податки, великі відсоткові ставки. Це соціально справедливо і це дасть можливість наповнити український бюджет. Таких пропозицій я тільки назвав дві, а у нас їх багато. У нас більше сотні законопроектів, які не розглядаються в Верховній Раді. Тому цей некомпетентний, непрофесійний уряд геть, і треба проводити політику економічного націоналізму для того, щоб вийти з кризи. Дякую за увагу.